Із Литви до України вже їде американський газ. Польща оголосила про чергову військову допомогу Україні, а в Росії напали на польського посла. А також чому словацький прем'єр Фіцо не має мандату на свої проросійські погляди, на думку експосла Словаччини у Великій Британії. Деталі вже за мить. Із Литви до України вже їде перша партія зрідженого газу зі США. Доставку замовила українська енергетична компанія «Ді-Трейдінг», дочірня компанія «ДТЕК». Резервуари судна термінала «Індепенденс» у порту в Клайпеді заповнять сто шістдесятьма тисячами кубометрів американського газу. Частина цього обсягу після регазифікації трубопроводами та міжнародними газовими інтерконекторами вже прямує до України. Доступ до Клайпедського термінала, як зазначила посол України в Литві Ольга Нікітченко, дає впевненість в альтернативних маршрутах постачання газу до України в умовах жорстоких російських атак на енергетичну інфраструктуру. Деталі читайте на нашому сайті. Польща надасть сто мільйонів доларів військової допомоги Україні. До кінця року їх пообіцяло перерахувати ем зе ес країни. Як повідомив очільник цього відомства Радослав Сікорський, кошти підуть на закупівлю американської зброї в рамках програми ПУРЛ. Міністр також підкреслив, що хоча Варшава дуже підтримує Україну, але найбільшим її союзником є саме Брюссель. Саме Європа зараз є основним партнером України, як у фінансовому, так і в військовому аспектах, наголосив Сікорський. Які очікування має дипломат від двадцятого пакету санкцій проти Росії, а також як Польща планує запобігати російським диверсіям на своїй території, читайте докладніше в нашій новині. У Санкт-Петербурзі напали на посла Польщі. Як повідомили в ем зе ес, спершу група людей почала висловлювати зауваження на адресу Кшиштофа Краєвського, а вже за кілька хвилин перейшла до відверто агресивної поведінки з метою розпочати бійку. Охорона дипломата відтіснила нападників. Це не перший випадок агресії проти польських дипломатів у Росії. У червні минулого року в ресторані Єкатеринбурга посол став жертвою провокації. Група чоловіків підійшла до нього з питаннями щодо війни в Україні, польської позиції та історичних тем. Ще один інцидент стався в липні дві тисячі вісімнадцятого року, коли на польського дипломата на борту літака напав пасажир із ознаками психічної нестабільності. Про деталі цих нападів читайте на SLAWA TV. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо не має політичного мандату на свою проросійську орієнтацію. Громадська думка Словаччини свідчить про підтримку її членства в Є С і НАТО, а прем'єр Роберт Фіцо не має політичного мандату на проросійську політику. Так в етері програми «Союзники» з Марією Золкіною на SLAWA TV описав експосол країни у Великобританії, колишній держсекретар Міністерства оборони Роберт Ондрейчак.
That uh, the foreign policy doesn't have democratic legitimacy in Slovakia.
Ми мусимо тут зрозуміти, що що зовнішня політика, вона не має, зовнішня політика, вона не має цієї такої демократичної легітимності.
Obviously, it's a democratically uh, elected government, but uh, if we check the uh, public opinion polls on foreign policy, on uh, the strategic orientation of the country, we see that uh, according to public opinion, Slovakia is the most pro-European country in Central Europe.
Але коли ми подивимося, як виглядає громадська думка, якщо йдеться про стратегічну орієнтацію України, ми бачимо, що відповідно до, до цієї ідеї, це така країна в центрі Європи.
Uh, the support for uh, the membership in the European Union, but also in NATO, is very, very strong.
Ми бачимо тут також підтримку у Є С та НАТО, і вона є досить такою сильною, ця підтримка.
So Robert Fico doesn't have uh, mandate, political mandate for this so-called pro-Russian uh, foreign policy.
І Роберт Фіцо не має цього такого політичного мандату на цю таку політику проросійську.
So the driving force uh, behind is
Ондрейчак також підкреслив, що найважливіше для Фіцо – це влада в його руках та підтримка громадськості. Якими мають бути важелі впливу на Фіцо з боку словацької опозиції, аби вони були ефективними, читайте в новині на нашому сайті.